Так, що це таке у нас? О, що це таке? Йо, це просто. Ох ти, який я швидкий! Я навіть просто швидше Соніка, це просто неймовірно. Так, я їм золоті яблука, бо я дуже багатий, це мені як обична їжа, от просто. Забудовуємо оце все смарагдами, бо ми такі багаті, що можемо смарагдовими блоками будуватись просто. Ой, просто тут тонни каміння, ну що з ним робити? Я не можу вилізти, дайте мені пошвидше вилізти. О! Хей-йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, але просто неймовірно незвичайний. То якщо ми будемо от просто робити якийсь от просто стрибок, то ми будемо отримувати просто неймовірно супер круті речі. От да, навіть давайте я зараз стрибну перший раз, от ця риба на нас подивиться, як ми будемо зараз стрибати. І подивіться, мені дало супер крутезну броню. Ми її зараз вдягнемо. І отак от купа речей, я не знаю тут просто що можливо випасти, але от що це таке? Це якась нам дало силу п'ять. Це, напевно, я з одного удара всіх просто зможу винищувати. Давайте просто стрибати отак от і... Так, що це таке у нас? О, що це таке? Йо, це просто... Ох ти, який я швидкий! Я навіть просто швидше Соніка, це просто неймовірно. Це, напевно, максимальна швидкість, яка можлива в Майнкрафті. Бо я не бачив кращий... О, залізний блок. А, до речі, я його можу зламати? А. Треба мені кайло, але де його взяти? Ой, одразу ж і лопата, і меч. А ну-ка, подивіться, яка лопата в нас потужна просто. Бам, просто все копаємо. Ой-ой-ой. Мене привалило, але мене купа... О, смарагди! О, кайло! Йо! У нього ефективність десять! Так, мені якось зовсім незвично, і давайте зменшимо ось тут, от, от, хоча б трошечки, щоб було нормально. Ось так от набагато краще. Давайте добудемо. Я за мілісекунду добув блок! Так я, напевно, навіть швидше, от просто, от просто я швидше, чим в творчому ламаю. От просто, якщо ви хочете отак от швидко ламати, як я, то обов'язково долучайтесь до мого телеграм-каналу, там буде цей обов'язково датапак, ви можете його завантажити і просто отак от все копати, і просто швидко. Меч тут також, і тут таке все круте, мені навіть випав тотем дуже крутий. Так, чому ми стоїмо на спавні? Давайте, може, знайдемо якесь селище чи щось. Так, я їм золоті яблука, бо я дуже багатий, це мені як обична їжа, от просто. Ого, арбалет, давайте його перевіримо. О, скільки очей! Що у нього за швидкість? Так, ну давайте, поки я біжу до селища шукати там, ви поставите там своїх вподобайденів, підпишетесь на канал та долучитесь до телеграм-каналу. Це теж обов'язково потрібно. А тим самим мені вже випав нагрудник, я не знаю, він, напевно, захист, там купа різних штук. Я навіть не хочу їх читати, бо мені прям аж страшно становиться дуже від них. Так, головне, в мене є феєрверки, а от елітрів немає. Тому треба, я думаю, їх знайти якось. То я можу м'ясом винищити вівцю просто, із-за того, що в мене сила п'ять. Це просто неймовірно супер. Так, я дуже сильно хочу собі вибити елітри, можливо, вони випадуть, але чомусь вони не хочуть випадати. Я не знаю, В мене феєрверків просто тонна, просто їх два стаки, я не знаю. Ні, ну це просто супер. Давайте, знаєте, зараз підемо в якусь печеру і, і випробуємо цей меч. От просто, який він сильний. От. І в мене перше дерево. Я стільки довго граю, а в мене поки лише зараз дерево. О, вугілля, добуваємо його невже. Так, і робимо наші смолоскипи. Ура! Тепер я буду хоч щось бачити. А то я зовсім в темноті не бачу. Так, але тепер інша проблема в мене. Де мені знайти поганих мобів? Просто. Ура, мені сокира випала! Уху! О, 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 знайшов нормальну печеру вже. О, тут моби є. А як я двох винищив? Йо, оце меч! Йо, тут печера. Так, хто на мене піде, хто? Кріпер, да? Давай я тебе з лука винищу просто. Чи це з арбалета просто бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Отримуй на горіхи просто. Що ви, хотіли на мене напасти? У мене стріли, напевно, безкінечні. Я ніколи не користувався арбалетом, бо думав, він поганий і дуже довго заряджається. А цей дуже супер крутий, просто. Ти клікаєш і його мільйони стріл. Так, і де ви тут? Я вам всю печеру розкопаю. Щоб ви тут оцей попадали отак от бам-бам-бам-бам-бам-бам. А ну-ка, получило. Ай, а як він вдарився? Алло! А, так вони самі зараз винищаться? От знайти б зараз фортецю Ендердракона, точно! Мені ж треба знайти Ендердракона, тому вилазимо на поверхню і його ж будемо вино- виносити. То я вже забув, що нам треба Ендердракона винищувати, а не печеру всю. Бо вони ж тут такі всі собі, що погнали до Ендердракона. А до речі, у мене очі є зараз? А, стак очей все є. Ой, просто тут тонни каміння, ну що з ним робити? Я не можу вилізти, дайте мені пошвидше вилізти. Я вже хочу вилізти звідси і просто знищити Ендердракона того поганого, бистренько дуже. І кидаємо наше око Енду. Так, де воно? От туди, нам туди. Давайте пострибаємо, щоб мені випали елітри. Будемо викидувати це все. У мене тридцять шість смарагдових блоків, капець. О, поки я шукав собі е, елітри, я вже знайшов собі бо- е, ці чоботи чи щось. Тому стрибаємо так далі і все. О, ура! Скільки я просто тут речей повикидав, я стільки років це шукав і мені невже випало, це просто неймовірно. Беремо наші феєрверки і все просто полетіли, куди нам говорить. Оце так. І нам потрібно он туди. Беремо наші феєрверки і отак от просто беремо і летимо. Все. Бам, через дерево пролетіли так. Класно. О, все, назад веде. Десь тут, тому копаємо бистренько тут. А!
У, фух. Так, фортецю то я знайшов, а от скільки мені років треба. Ні, туди не піду. Скільки років мені треба шукати цього ендер-дракона? Просто де ця штука у нього? Я просто не знаю, ну типа. Просто тут стільки. Я не знаю, як туди. О, о, все, отлично. Тю, так швидко знайшов якимсь чином. І бам! Все, заходимо туди. Бам! І зараз будемо винищувати кристали. А найкраще, знаєте, як беремо і просто летимо і отак от стріляємо. Далі в це. Так, отак от це вже в нас який? Майже останній, та це просто так легко. Просто бам, сюди. Ендердракон чомусь уже сам побився. Так, це зламали. А ну, тримайся. Ну цю я просто так от бам. З першої спроби вийшов. Так, подлітаємо до тебе і б'ємо тебе. А ні, чекайте, я не можу. Добре, тоді звука. Бам, просто отримуй. Тонну стріл в тебе стріляю просто. Та ендердракон, я тебе в повітрі зараз винищу просто. Подивись, що з тобою происходить. А! Ого, він мене підкинув, але ладно. І трошечки, і останній удар. Бам! Все, винищив ендердракона. Юху, йо, ти шо? Все, да, думав, що ти сильний. Але ми тебе перемогли. Тепер добуваємо наше яйце, сюди ставимо і забираємо. І тепер виходимо звідси, будуємось просто смарагдами, забудовуємо оце все смарагдами, бо ми такі багаті, що можемо смарагдовими блоками будуватись просто. Ну а все, я дякую вам за перегляд цього відео. І ставте своїх вподобайденів, підписуйтесь на цей канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити жодного мого відео. А також долучайтесь до телеграм-каналу. Там дуже багато цікавої та корисної інформації. Посилання в описі. Всім пока!